Ми вже лягали спати. Це було десь час ночі, по-моему. Оно как шарахнуло, и мы выскочили, сразу в коридор выскочили. Не успели, это как бабахнуло второй раз, окна повыбивало, двери выбило, холодильник настежь, окно в холодильник.
Всё, пострадал Горбань Сергей. Э, Его бетонным перекрытием придавило. Все, рятувальники как бы ну, вытащили его. Но скорая отвезла в неотложную хирургию. пятьдесят, по-моему, пятьдесят пятого или пятьдесят восьмого года рождения. Ну, плиты аж до первого этажа лягли.
Найбільш важкий фактор був той, що попередньо наші колеги, які виїхали на гасіння пожежі, були в них влучання, вже загинуло три людини. Ми проводили роботи між переривами повітряної тривоги. Людина повністю був при тямі, у нього були зажаті, основна частина були зажаті кінцівки плитою перекриття, та він, тіло, грудна клітина та голова знаходилась під плитою перекриття, яка нависала над ним.
Попадає у кришу біля мого сусіда, тобто ще пара сантиметрів і буде кімната моїх батьків, і вони могли насправді померти, тому що стіна, стеля почти обвалилась. Ось, це був перший вибух. Ми починаємо всі ховатися. Я ховалася взагалі за гаражами отак от, між стінок, куди я в дитинстві ходила прятатися, прятатися у прятки. І був другий вибух в ту ж саму будівлю, в мій дім. Але, на жаль, пострадало троє людей, ДНСників.
Сьогодні вночі ворог завдав масованого удару безпілотними літальними апаратами по місту Харкову. Безпосередньо влучання були зафіксовані по житловій інфраструктурі, це звичайні житлові будинки. Сталися пожежі, сталися руйнації, під завалами перебували люди. До місця події відразу прибули рятувальники за однією з адрес Новобаварського району міста Харкова. І в цей час ворог завдав повторного обстрілу. На жаль, під час проведення рятувальної операції загинули троє наших побратимів.
Я дуже співчуваю родинам пожежників, я дуже їм вдячна. Їх діти – це герої для мене.
В результаті ударів по місту Харкову загинуло чотири людини, з них троє – це працівники підрозділів Де Ес Ен Ес, які прибули на місце для ліквідації наслідків, фактично для рятування людей. Значить, так само серед постраждалих є працівники поліції, які були так само на місці для фіксування злочинів Російської Федерації. Е, наразі госпіталізовано біля дванадцяти людей, проте люди е, продовжують звертатися з різними ступенями фактично тяжкості. Щонайменше дві людини у важкому стані наразі перебувають у лікарні. Крім того, ми зафіксували удари і по області, це цивільні промислові підприємства, так само наша, знову ж таки, критична інфраструктура, енергетична інфраструктура, внаслідок чого у нас збільшилися терміни відключення людей по місту Харкову, оскільки дефіцит електроенергії, який поступає на місто Харків, він фактично зріс майже на сто мегаватт електроенергії.